Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вікторія Спарц написала відкрите звернення до президента США Джо Байдена із закликом перевірити можливі зв'язки глави офісу президента Андрія Єрмака з країною-окупантом Росією. МЗС України відповів, що ці заяви маніпуляція. Після цього Спарц закликала МЗС утриматися від нападок, а Зеленського вирішити питання Єрмака. В той же час очільник наглядової ради Укроборонпрому Тимофій Милованов відреагував на заяву конгресвумена Вікторії Спарц щодо необхідності перевірки можливого зв'язку глави офісу президента Андрія Єрмака з РФ. Про це він написав у Фейсбук. Заява, за які навіть нам соромно. За його словами, Спарц неетичне політичне чудовисько, яке використовує Україну заради своїх політичних цілей. Вона, продовжив Милованов, шкодить Україні, просуваючи російські ідеї про корупцію, невідомо куди зникаючу зброю, відсутність нагляду над допомогою Україні. Вікторії потрібно переобратися в Конгрес США восени, а для цього потрібно виграти праймаріс всередині партії та бути у національному порядку денному. Ось тому вона використовує всі антибайденівські наративи, відсутність нагляду за грошима платників податків США, співпраця з корупційною Україною, ймовірність того, що зброя США попаде через Україну у Сирію або навіть Росію, пояснив він. Милованов додав, що Спарца в інтерв'ю «Європейській правді» не дала конкретики і не змогла відповісти на жодне питання, а також звернув увагу на звинувачення на адресу українців через відвідини ресторанів під час війни. Вікторія не відповіла, звідки у неї інформація, не надала жодного джерела, але забрехалася. То вона казала, що всі її джерела поза Україною, то що їй це казали українські парламентарі. Я підозрюю, що дійсно були українські парламентарі та активісти, які стандартно розповіли Вікторії, як у нас все погано. А вона це використовувала в цілях піар. Сподіваюся, це буде наукою для таких людей, продовжив глава наглядової ради Укроборонпрому. Також він прокоментував слова Спарца про постачання зброї Україні. Вона припустила, що озброєння може опинитися у Сирії чи Росії. На його думку, ця заява була найбільшою її помилкою. Це образило Сергія Сидоренка, редактора «Європейської правди», і мене теж, і думаю, має образити кожного українця. Вікторія брехлива, цинічна політична тварина, яка використовує Україну заради хайпу і переобрання, підсумував Милованов. Соромно, нам за нього соромно. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.